Вітаю вас із Всесвітнім днем Землі. Дякую, земле, за твої дари для нас, за твоє вічне відновлення. Ми зробимо все від нас можливе, щоб ти була зеленою і чистою. В кожному будинку є баки для сміття. Скло, папер. Вранці в сім годин приїжджає сміттєва машина і забирає ці баки. В Словенії задіяна концепція нуль відходів або сміття без полігонів. Тому існує п'ять видів контейнерів, люди дотримуються правил, машина забирає ці контейнери, і це сміття переробляється. Не просто воно зберігається на свалках, де там незрозуміло, що коїться, а все чітко дотримує-, дотримується. Тому в Україні дуже важливі сміттєпереробні заводи. Сміття не тільки переробляється, ще повторно використовується. Подивіться, що зробили з деревиною. Просто підсипали клумбу. Це означає бережне відношення до відходів, до матеріалу земного. Не просто взяти, викинути, щоб воно десь там <clears throat> гнило, а от такий отримали декор. Такого декору з дерева дуже багато. Ось на заправці три вида для сміття. Якщо ви думаєте, тут на кожному кроці такі корзини, баки, то ні. Європа – це економія. Люди просто не смітять. Підставка з паперу готова. Мені дуже подобається текстура глини, крафтовий стиль, теплі кольори. Доцільно залучати до цієї роботи дітей, а також відволікатися самим. А головне, що ми робимо свій особистий вклад у захист нашої планети. Бережіть і любіть свою землю, дітьми якої ми є. Зараз я вам покажу, як зробити екологічні підставки під ручки чи вазу за ва-, за вашим бажанням. Весь той папер, що був, порвала на шматочки і заливаємо кип'ятком. Підготовлену суміш, яка вже має консистенцію такої рідкої маси, перекладаємо в другу посудину із марлею і віджимаємо. Така пластична маса розмішуємо. Якщо недостатньо, ще додаємо клею. Можна додавати, якщо немає П В А, то додавати клей, зварений з муки.
Але він буде, я думаю, сохнути довше. Тому я використовую те, що маю. Беремо бажану форму для майбутньої підставки. В даному випадку це стакан. Його треба обмотати плівкою, кульочком, закріпити скотчем і обліпляти цією пластичною масою. Наш гончарний виріб, немов з глини, на просиханні. Залишаємо до, до ранку. Тепер фарбую. Чим добре, що це дійство підходить для дітей, а також для дорослих, щоб, наприклад, відволіктися від якихось думок. Які фарби пастель знайшла в дочки. От. І отак от яскравий колір.